Роблю торт, який дома всі люблять їсти, але ніхто не хоче готувати. Беремо борошно приблизно чотириста п'ятдесят грам і пачку масла або маргарину. Натираємо на тертушці, додаємо стакан сметани і пів чайної ложки соди. Можете робити так, як я, і так менше посуди мажеться. Замішуємо тісто. Хочете, можете пекти зразу, але краще покласти в холодильник на годинку. Наступний етап – це розкатка тіста. На край в рядочок викладаємо вишні, загортаєте та робите таку трубочку. Викладаємо на жаровню їх та відправляємо випікатися. Трубочки виходять дуже ніжні, рум'яні і запашні. Тепер будемо складати торт. Викладаємо трубочки, як на відео. До речі, крем дуже простий, я вершки просто збила з цукром і все. Зверху я посипаю тертий шоколад і даємо час, щоб тортик пропитався, та можемо вже смакувати.